Вітаю вас, малята! Сьогодні пограємо у гру «Великий-маленький». Подивіться на екран. Це велика паска, а маленька? Так, маленька пасочка. Наступна картинка. Велика писанка, а маленька? Так, маленька писаночка. Дуже добре. Велика крашанка, а маленька? Ну, звісно, маленька крашаночка. Молодці! Великий рушник, а маленький? Маленький рушничок. Велика свічка, а маленька? Маленька свічечка. Чудово! Великий кошик, а маленький? Маленький кошичок. Молодці, малята! Гарно разом з вами грати. До нових зустрічей!